Друзі, всім доброго дня. Зараз у нас передача ще одного автомобіля, ось такий Volvo V40. Комплектація у нас R-Design, 2-літровий дизельний двигун, весь в оригінальному окрасі. Чистий 15 рік, легкосплавні диски, літня гума. Класний автомобіль. Попередньо шукали Volvo V60, але гарних варіантів, на жаль, не було. Шукали ми, не можу сказати, що довго, але попався нам гарний варіант V40, 2 літра дизельок, 4 циліндра, 15 рік, рестайлінг, датчики світла, дощу, шкіряне кермо, шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, клімат, підігріви, механічна шестиступенева коробка передач. Значить, цей автомобіль ми викупили, обслужили на 20 тисяч гривень. Зробили експертне дослідження в сервісному центрі, виписали договір купівлі-продажу, сертифікат. Зараз садимо на нього нашого водія і доставляємо його під дім в Полтавську область. Гарний автомобіль, хороша комплектація, адекватний стан. Тому зустрічайте в Полтавській області ось такий гарний Volvo V40.